Вчора Російська Федерація здійснила ракетний удар по території Криворізького району, а саме по місту Кривий Ріг, в результаті чого шестеро людей отримало поранення, серед них трирічна дитина. Зараз в лікарні знаходяться ще троє людей, лікарі розцінюють їхній стан середньої тяжкості, вони роблять все можливе задля їхнього швидкого одужання. В результаті атаки постраждало дванадцять багатоповерхових будинків, двадцять три приватних будинків, один заклад освіти, магазини, авто, також автомобілі, які були припарковані поруч удару. Зараз до місцевої влади звернулося дев'яносто осіб задля отримання допомоги після ракетного удару. На місці події був розгорнутий штаб задля надання допомоги матеріально-технічними засобами для швидкого ремонтування своїх осель. Також працюють на місці події ще комунальні служби і сьогодні вранці продовжили роботу розчищення, ліквідації цих наслідків. Була невелика пожежа, служба Де Ес Ен Ес, як завжди, швидко, миттєво і професійно її ліквідували. Зараз працюємо за, для подальшого швидкого відновлення цих всіх пошкоджень для наших населення.